Австрійської імперії розібрати мури Франківської фортеці.
І нашу волю. Але ми не здамося, бо ми хоробрі і відважні.
Чи тому що одна людина, один там сотенний, чи полковник, чи інші, вони могли мати
Північ рік. Згодом я став провідником Станиславівського полку ОУН, моя дружина Ольга Герасимович.
Що маю робити? Притримати їх? Чи, може, наших послати, нехай обміняють?
місто, у якому зародився фемінізм.
Цінні рішення, а ще впливати на загал. Кожну пожиточну працю, а головно за ту працю отримувати належну ціну.
Сербська, краківська, вірменська. Збоку ми бачили вірменську церкву. Католицький і греко-католицький храм. Зараз ми бачимо мало знана нами і з вами. Українського січового стрілецтва під час Першої світової війни, під час Української революції 1900 відбуваються всі революції, мітинги і віча. Ну, протяжність нашої стометрівки франківської, ну, трохи більше 400 метрів.
Ще мене називають Янголом з Відня, а все тому, що я опікуюсь усіма бідними і знедоленими.
Доленосну подію, котра відіграла ключову роль у становленні української держави в Ivano-Frankivsk. Підписано акт злуки.
Я обрала долю народної учительки.
Сидить над людом, де суглобом залізним торований шлях сивий.
Йде з книг. Хто би не було, які б історії, та історія має писатися і пишеться навіть зараз. Відвідувати наші заходи, бо є, ви бачите, що цікаво, в нас цікаво.